Так, привіт всім, одна фара обдирається, друга, тут от є такі глибокі тріщини, я не знаю, як їх має забрати. Зараз ще пару міліметрів знесу. Ну, міліметр десь. Обдираю я це все, щоб травмувати вам ваш мозок 120-кою. Бо по-любому зараз там когось розбомбить. Скажімо так, намагаюся максимально спланувати ось ці глибокі тріщини. Ці фари поліровані, на них лаку немає, і їх вже раз полірували. По фарі Honda Civic вже власнику сказав. Ось так вона виглядає зараз. Це була повторна поліровка, фінішна, більше вже не буде. Є ось тут ще залишки, коцки. Тут ще є коцки, ну вони дуже глибокі, я вже просто стільки пластика спиляв, що шкода. Оброблено воно китайським складом, тобто прорезиненим тим, ну не дихлоретаном. Дихлоретан би оцю чуть-чуточку риски, які відніються, мав би забрати. Це біда не забирає риски, але вона типу покриває своєрідним таким як лаком. Відповідно, ця штука не повинна ближайшим часом пожовкнути. Я думаю, то ще прийде власне поход з другою фарою, бо <laughs> ця така як нова зараз виглядає. Ліпше вона не буде. Там вже стільки пластику спиляв, що то аж страшно, бо більше пиляти, то буде фольга. Потім, що буде робити власник, коли воно почне тріскати? Тому так багато зносити не треба. Тут у нас вже фара полірована, і ці тріщини капець які глибокі. Відповідно, я зараз тут ще то, що найбільше наведу, ці тріщини ще попідпилюю. А ось ці тріщини будемо надіятися, що дихлоретан трошки схватить і підклеїть. Інакше їх прибрати нереально. В таких випадках взагалі стекла міняються. Ну, але ми пробуємо їх ще закосметити. Отаку я зараз їх грубо обдер. Ще трошечки оцього треба позабирати. Тріщини дрібні. Ну, ці дрібні тріщини, ті, що поверхневі, їх можна спиляти. Ті, що глибокі, тут, походу, щось прилетіло серйозне, бо тут, походу, тріснутий пластик наскрізь. Звичайно, що, я думаю, тут і дурак пойме, що я таке прибрати ніяк не зможу. Ну, дихлоретан, мабуть, тут трошки стягнути, воно хоча б так відблікувати не повинно. Ну, ліпше не буде. Так, ось так виглядає підготовлені під обробку у нас фари. Звичайно, що тут є такі тріщини. Тут, походу, щось прилетіло.
Ці фари трошки тріщини, ну, скажімо так, більшість тріщини ми спіляли, але є все одно глибокі тріщини, які забирати товщини пластика не стане. Попробуємо зараз обробити, подивимося, що у нас з цього вийде. Будуть вони краще чи ні. Ну, що я можу сказати? Фари виглядають яскравіше. Ну, ось цю тріщину воно не забрало. Ті подрібніше трошки склеїло. А от таку саму глибоку цю тріщину воно не скриває. І так само є глибокі тріщини ось тут, яких вона не забрала. Ще тут в рибі є, тут пара тріщин. Але в цілому нов'йо. Є, правда, там якісь всередині в стеклі розводи трошки, але з обох сторін. Ну, але все одно ж ці фари стали, якщо звідси дивитися, взагалі як нові. Так, день суцільних поліровок. Одні фари забрали і привезли ще 4 фари на поліровку. Ось такі облізли, пожовклі. Зараз ми їм теж надамо гарного блиску. Ну що, фарки француза, дивіться. Стекло стеклянне, корчаляга. Дивіться, які вони блищачі. Дивіться, які вони блищачі. А? Нов'йо? Абсолютне нов'йо. Красота. Пусічка. От такі ми робимо речі. Так, від'єднав скло, стекло догори, зняв склопідйомник, а стеклопідйомнику попка. Коротше, втулка
Який момент цієї війни?
розкіндохана, не знаю, зараз щось будемо видумувати.
Штурм Тарковки, Верхней Роганки.
Цей втулці хана. Цей <laughs> рычаг вигнутий, цей рычаг вигнутий.
Вот тогда 29 я командовал бронегруппой. Вот тогда было реально
Ну, щось попробую зараз вирівняти, але
нечто. Там и противник был такой интересный, морпехи. Ну, там магами на максимум.
не знаю, чи щось воно порішає. Зараз щось з втулочками щось видумаємо.
Да, то есть там танкисты, ну, показывали мастер-класс, биатлонист.
Коротше, забавка є. Так, ми успішно займаємося, як завжди, колхозингом. Викорчував я старий валік. Я знаю, що він тут трошки півкруглий, що ця фігня має гуляти. Ну, не настільки багато вона має гуляти, щоб вона там виконувала свою роботу. Нам, в принципі, для того, щоб гуляло, достатньо одного штифта. Цей штифт у нас мав би рухатись по рейці. Сподіваюся, що він буде рухатись нормально. Бо от так само з киваючим роликом ця рейка мало що ходить. Тому взяв я Ось такий ролик. Його трошечки допрацював. Зробив його ось таким. Притишив шпильку. Мається на увазі вал, на який не буде ходити. Закліпав. Ролик вкоротив, бо той ролик такий довгий. Ну що, давайте попробуємо встановити, подивимося, чи воно якось, хоч якось працювати буде, чи це до сраки та вся забава, що я тільки що робив. Так, зібрали ми. Суть в чому? Не вистачає одної запчастини. В багажнику я пошукав, тут якась є лежить направляюча, але вона йде ось сюди. Тобто от один болт і он другий болт. Вона кріпиться ось тут. Ці направляюча якраз скла. Тут вона є всередині. Тобто я не знаю, чи просто власник знав про це і взяв собі ще одну направляючу, тільки не то, що треба. Має бути направляюча ось тут. Тобто воно тут прикручується, сюди вставляється. Давайте покажу, як я там підшукав. От на просторі інтернету, бачите, є направляюча. Ось тут, де у нас її немає. Є направляюча. Бо склопідйомник зараз ми зібрали. Він працює, опускає, от доти, поки він тут в зацепі, він працює добре. Бачите, якщо, наприклад, його просто не опускати, то добре. Все чітко піднімається. Ну, якщо його трошки далі опустити, все, він починає, бачите, вже завалюється, вивалюється звідти і вже завалюється сюди, бо направляючи тут нема, яка би мала його тут утримувати. І відповідно він з'їжджає з роликів. Тобто, о, і все, воно вже з'їхало з роликів, тобто треба посувати. Коротше, той ролик, що я зробив, механізм підходить, працювати буде, але не знаю, завтра по широтах власник, не знаю, чи власник, чи той, хто її пригнав, пошукає ось цю направлялку. І тоді лишається перетоніровка. Бо порвали все чисто, начисто. Так, добре. Ми поки що цю дверку не збираємо. У нас ще задня ця дверка і задня та дверка. Треба до них подивитися. Так, механізм позмащував. Скажімо так, тросики всі ходять, нічого ніде не клинить. Механізм дуже простий. Є одне но. Давайте просто покажу. О, тут вже у нас є знос на цій качельці. О, тобто, може хід зменшений. Але основна проблема то от з цією петлею. Рекомендую власнику ось цю петлю знайти на розборці. Вона отут ось спилена, зрубана. Тут вже намотана ізолента. Забрати, поміняти цього. Ну хіба, як варіант, ще можна попробувати це діло відкрутити, заварити.
Зачистити, може і так буде жити. Верхня петля не ліпша. А так все, механізм працює добре. Так, підрегулювавши замки. Чик. Оці замки ще регулював. І а де? Все чітко. Так, розібрав тут замок, все дуже просто. Три бинтика там, один тут, аби зняти карту. Висунув сюди, змащував, повимивав з нього бруд, качелька не хотіла рухатися, плюс підігнув легонько чуть-чуть, щоб подовжити тросик, аби він трошечки зменшився люфт, бо тут був люфт. Там, походу, є знос. І ось той люфт, він типу трос підтягується, але не дожимав, тобто ручку треба було до опори смикнути. Ми цей, як то кажуть, момент чуть-чуть підігнули, щоб цього люфта не було. Тобто у нас і фіксатор в кінцевому положенні, в той же час у нас вже не мотиляється тросик. І вже з внутрішньої ручки, от, наприклад, якщо ми закриваємо, допустимо, о. Так, руки брудні. Відкриваємо ручку і чинкс. І воно вже спрацьовує. Збираємося назад. Так. Працює. Так, давайте заліземо всередину. Закриваємося зсередини. Захлопнулись. Так, світло треба включити, бо ж не видно. О, чинк. Все фурече, давайте перевіримо на ключик. Закрили. Закрилося. Все добре. Відкрили. Відкрилося. А ну, чекайте, воно. Ручка. А, бачиш, не тягне. Все, бо закрито. Відкрили. Чинк. Все фурече. Починили. Так, все. По наявних, скажімо так, проблемах ми справилися. У нас залишається, треба запчастинку на дверку на склопідйомник. Що ж таке причепилось до ноги щось? Тобто направлялку, і тоді ми цю карту зберемо. Всі решта дверочки у нас тепер відкриваються, працюють. Просто не працювала ручка зсередини, щоб ви поняли. Бо я так і не сказав, що я там таке робив.
Все, пісня. Решта, типу, по списку всі роботи ми виконали. Окрім рульової рейки. Рульова рейка не рекомендую, ні о чому не кажу. Я знаю, що вроді би десь у нас тут є на солянці, на гаражах людина, яка займається реставрацією рейк, щось таке мені казали. І вроді би в Богородчанах. Но гарантії зразу кажу не цей, бо у мене вже про нього, то що в Богородчанах є відгуки про те, що він вроді би робить непогано. Ну, капер не дуже. Тобто розливається масло, все то масло і в салоні, і де його тільки нема. За ногами носить. Ну, такі претензії до нього були. Тому, що типу, люто я його рекомендую, я не можу сказати. Но я вже про таке чув, тому що є, то є. Можливо, людина виправилась, може вже трошки став чистоплотніший, скажімо так. Добре, друзі, ось такий був деньочок, хренув ту поліровок, доробили всі нюанси по кенику. Дзвоню пацанові, який має забрати. Якщо він знайде направляючий, привезе мені направляючу, то на слідчий раз я прикручу направляючу і склопідйомник, в принципі, має працювати. Якщо ні, то поїде як є. Запчастини нема, я зберу, то воно поїде геть. Наразі якось так. В принципі, десь, ну, постійно сидимо допізна. 9 вечора, телефон виключаємо, йдемо віддихати.